Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Сьогодні ми маємо 13.04.23 року, і сьогодні у нас трошки такий військовий такий вихід. Звернулися хлопці наші, захисники, і, скажімо, для того, щоб розуміти і тренуватися, їм треба отакі от речі. Це страйкбольний пістолет Galaxy G.51 Smith Wesson MP. Не знаю, я, скажімо, цим не дуже розбираюся, але ж, ну, дійсно, звичайний страйкбольний пістолет, шариками стріляє, тобто кульками, верніше, скажімо, грамотно українською мовою. І для тренування він дійсно виходить необхідно. Є лише проблема в тім, що запчастин до них, як і до побутової техніки, і до всього того, що ми робимо, ну, дійсно, певно, складно знайти, і тому люди звертаються до нас, і ми намагаємось допомогти і зробити те, що необхідно. І от зараз я вам покажу, що тут є така тяга, яка рухає гачок, спусковий гачок, і вона вийшла з ладу, і якось хлопцям треба допомогти було, спробували різні версії, і здається, що в нас щось непогано вийшло. Є ось, бачите, зіпсована тяга, так вона виглядала. Тобто є два кінці фіксації, тобто тут просто отвір, а тут такий от пемпель стирчить, але ж він обламався з часом. Ну, це нормально, це зрозуміло, все воно з пластику. І ось те, що ми зробили. Тобто ми спробували трошечки-трошечки її підсилити, тобто зробити товстішу, зробити все так, як воно було би в оригіналі. І зараз спробуємо, скажімо так, поставити все на місце і зрозуміти, чи у нас дійсно вийшло те, як має бути. Ну, дійсно, що спробується все і побачите саме тоді, коли воно вже десь буде там на якихось відпрацюваннях. Можливо, хлопці просто будуть вчитися. От, зараз я хочу подивитися. Ага, ось отвір є. Мені треба попасти саме в той отвір. Так, здається, попали. Здається, попали тут. Треба нам тепер поставити цей гачок. Все це на своє місце штатне. Тут є посадкове, таке посадкове місце. І ось тепер ми вдягаємо верхню планку. Тут важливо що? Тобто зайти, і щоб оця от частина зайшла повністю от на цей виступ. Тоді у нас, коли попадає все в пази, ми зафіксували, тобто все він став, тобто верхня планка стала на місце. І ось ми показуємо.
В принципі, роботу вже пістолета. Зараз збирати до кінця не буду, для того, щоб наш хлопець прийшов і сам побачив, зрозумів, що ми зробили, як зробили. І так думаю, що трохи часу він відпрацює ситуацію вже на тренуваннях і тоді скаже дійсно, наскільки якісно вийшла наша робота. Але ж якщо у вас схожі проблеми, то, будь ласка, звертайтеся, щось будемо думати, гадати і робити, скажімо, і допомагати. Відео, як то кажуть, зараз наразі. Тому якщо є потреба, хлопці, звертайтеся, будемо розбиратися, будемо, можливо, цей варіант, можливо, щось інше, можливо, інші пістолети у вас будуть, не знаю, що як, але ж те, що ми можемо, те ми робимо. Не тільки для цивільного життя, але ж і для воєнного, тому що це зараз є потрібно. На тому будьте здорові, підписуйтесь на канал, кому було цікаво, кому просто цікаво, ставте вподобайки, будемо дуже вдячні. До нових зустрічей. Слава Україні, слава ЗСУ!